Вітаємо тебе в команді, щоб ти нам поміг нашій команді. Кращі результати, щоб були, почнемо з коридору.
Ми його дуже хотіли, тому що це хороший перспективний футболіст, гравець олімпійської збірної, молодіжної збірної України. На мою думку, не вистачало такого футболіста, саме центрального нападаючого. Я думаю, що він нашій команді буде прогресувати і ще дуже допоможе нашій команді. Поспілкувалися, сказали свої вимоги, принципи гри команди, вимоги, які тут будуть в команді. Мені дуже сподобалося при спілкуванні Ігоря, як на полі. Він сьогодні на тренуванні сподобався, так і поза полем. Дуже такий мотивований хлопець, який хоче далі рости, хоче далі досягати якихось результатів. Що в нас для молодих футболістів є тут ці умови, що база, поля, всі умови, тренажерні зали. Тому для росту молодих футболістів, я думаю, тут ідеальні умови. І я думаю, що він при виборі команди також аналізував, що тут його однолітки, практично вся команда грає. З багатьма він грає в олімпійській збірній, в молодіжній збірній, тому я думаю, він це все брав до уваги.
Перше тренування для мене виявилося дуже складним, оскільки відпочив всього тиждень, тому потрібно зараз входити в режим з командою, готуватися до нового сезону. Таке важке тренування. Дуже фізично було складно, то видно, що далеко від своїх кондицій, потрібно готуватись. Просто десь, можливо, я не відчував ще таких навантажень ніде. Такий період адаптації, тому думаю, все буде нормально. Колектив прийняв гарно, деяких хлопців знаю по молодіжній збірній, тому все проходить чудово.
Ну, брате, тримайся. Я ж тебе питав, ти готовий? Зато будеш футболістом. Зато будеш футболістом.
Це, можна сказати, що така спільна була ідея, тому що від засновника клубу до там, головний тренер, менеджмент, весь селекційний відділ, всі були зацікавлені, тому що сподобався футболіст. Футболіст зацікавив своєю грою, перш за все, також і за збірні України, також за свою колишню команду Київську «Оболонь». Тому це була така спільна ідея, спільне бачення, спільне бажання. І я дуже радий, що коли ми зателефонували Ігорю, що у нього це бажання було взаємне. То бачу, що засновник клубу Григорій Петрович взявся за це більш так серйозніше, і його це самого так надихнуло, і це питання було вирішено вже. Я думаю, що його голи також на ворота нашого клубу, тепер вже його клубу, теж призвели до того, що ми почали ним цікавитися. Звичайно, що футболіст молодий, футболіст молодіжної збірної України, футболіст Олімпійської збірної України, футболіст, який підходить в нашому клубу по всім, як кажуть, параметрам.
Зі мною розмовляв головний тренер Віталій Юрійович. Він подзвонив, сказав, що хоче бачити мене в команді, але коли тренер зацікавлений в тобі, це один з найголовніших аспектів, чому саме я обрав цю команду. Ми так поспілкувалися в цілому, там, як мій стан, і взагалі, чи все в порядку, немає там ніяких травм чи такого. Будемо далі розмовляти, вимоги, які він буде ставити до мене, буду намагатись виконувати, ну і буду намагатись допомагати команді. Плюс команда дуже амбітна, молода, і, ну, як показав той сезон, що команда ледь не вийшла в Єврокубки, і це дуже хороший показник.
На твою думку, наскільки легко буде проходити твоя адаптація тут?
Ну, оскільки я знайомий вже, скажімо, більшою частиною, то, думаю, легше. Плюс молоді гравці. Тому, думаю, все повинно бути послідовно, поступово і, думаю, в гарному настрої і в гарних фізичних кондиціях ми підемо до сезону.
Що ти очікуєш від цих зборів?
Говорять, дуже сильні фізичні навантаження, тому буду готуватися, намагатись викладатись на тренуваннях і доводити те, що, скажімо так, не випадково тут знаходжусь.
Які цілі, на твою думку, в команди на новий сезон та що ти можеш зробити для команди в цьому сезоні?
Для нападника це забиті м'ячі дуже важливо, і тому буду намагатись своїми забитими м'ячами допомагати здобувати перемоги і якомога добитись високих результатів в цьому сезоні. Буде бій!